Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Сьогодні розповім про чотири зіркові пари, які побралися під час війни. За інформацією від сайту Т С Ен крапка ю а, від початку повномасштабної війни в Україні одружилися близько сто тисяч пар. Ба більше, лише у столиці утворилось дванадцять з половиною тисяч нових сімей. Один з них був і автор «Орла і Решки» Євген Синельников. Він відгуляв весілля у будинку в Бучі, який понівечили окупанти. Саме там режисер та ведучий вирішив вдруге одружитися. Його обраницею стала продюсерка компанії «Бадоєв Тім», співзасновниця рекламної агенції «Бадоєв ай ді» Наталія Кліпа. Свято закохані вирішили відгуляти у місці, яке стало для них символічним. Найближчих Синельников та Кліпа зібрали у своєму будинку в Бучі, у якому на початку війни ховалися з родиною від російських військ. Після себе окупанти розтрощили частину будинку. На урочистій церемонії був присутній зірковий друг пари, режисер Алан Бадоєв, який показав декілька кадрів з весілля у сторіс своєї сторінки в Інстаграм. Саме в цьому будинку мої любі друзі переховувались у перші дні війни. Два тижні у підвалі. Кохання переможе все. Вірю в вас, люблю та знаю, що це на все життя. Ви є одне в одного, написав Бадоєв. Зазначимо, що освідчився Євген Синельников своїй обраниці наприкінці березня у Гостомелі. Синельников це зробив просто під ворожими обстрілами, адже розумів, що іншого разу може вже й не бути. Зазначимо, Синельников раніше вже був одружений. Від першого шлюбу він виховує сина. Також у новоспеченої дружини Синельникова є двоє дітей. Другою парою стала Максим Девізоров та Світлана Гордієнко. Відомий український актор Максим Девізоров, який наразі служить у Збройних силах України, у травні одружився зі своєю колегою, акторкою Світланою Гордієнко. До весілля закохані не бачилися від березня, а заради важливої події Макса, який відомий роллю Дениса у серіалі «Перші ластівки», відпустили зі служби на Донеччині всього на добу. Пара побралася у Дніпрі. Ми довго думали, коли краще нам зіграти весілля, адже хотілося, щоб у цей день поруч були батьки та друзі. Знайшли компроміс, що зараз ми розпишемося. Нам так буде спокійніше, тому що на тлі усіх повідомлень з Азовсталі там наші захисники боролися за життя, за всю Україну. Освічувалися своїм дівчатам, хотіли узаконити своє життя і своє кохання. Ми теж для себе вирішили, що саме зараз найкращий час, поділився актор. Український режисер, екс-політв'язень Кремля Олег Сенцов сьомого липня вдруге одружився. Знаменитість обмінявся обітницями із кандидаткою політичних наук та директоркою з адвокації американської компанії Ріджлі Волш Веронікою Вельч. Про їхні стосунки стало відомо у березні цього року. Ми зустрічаємося вже певний період часу. Я вирішив, що це жінка, яка мені дійсно потрібна. Війна нас розлучила, але знайшовся період, коли ми могли це зробити. Я приїхав на два дні. Війна триває, життя може обірватися в будь-який момент, але є речі, заради яких варто воювати і жити.
Прокоментував своє весілля Олег. І четвертою парою стали Анна Остапенко та Олександр Неврозов. вісімнадцятого липня акторка Анна Остапенко вийшла заміж за колегу за сценою музиканта та актора Олександра Неврозова. Закохані зробили сучасне та негучне весілля. Акторка прийшла на розпис у білій сукні та кедах, а от Олександр обрав таке ж взуття та білу сорочку з брюками. Цікаво, що на честь свята закохані вигадали благородну ідею. Пара вирішила допомогти дітям, які постраждали від війни в Україні. Тож замість подарунків вони попросили фанів переказувати гроші на благодійні цілі. Друзі, ось такі ми маємо позитивні новини. Бажаю молодятам щастя та кохання. Ну і, звичайно, миру усім нам. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!